Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Історія України, сьомий клас, онлайн-підручник, додаткова презентація, параграф другий. Східні слов'яни у п'ятих-дев'ятих століттях. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як відбувалося розселення слов'ян на завершальному етапі великого переселення народів, як описувати за картою розселення східних, західних і південних слов'ян, а також східнослов'янських союзів племен, предків українців, про сусідів східнослов'янських племен, особливості етнічних і державотворчих процесів у східних слов'ян у восьмих-дев'ятих століттях, що таке велике розселення слов'ян, літопис плем'я, союз племен, язичництво, племінні княжіння, князь. Завдання на повторення. Що таке велике переселення народів, коли і як воно розпочалося, як відбувалося розселення слов'ян під час великого переселення народів. Запитання перше. Велике розселення слов'ян. На завершальному етапі великого переселення народів головними учасниками цього процесу стали слов'янські племена антів і склавинів. Від п'ятого століття розпочалося велике розселення слов'ян. Що це таке? Велике розселення слов'ян – це розселення слов'янських племен із їхньої прабатьківщини, розташованої між Дніпром і Віслою, на сусідні землі в п'ятих-сьомих століттях. За однією із досить поширених версій, із межиріччя Дніпра і Вісли ці племена рушили до Подунав'я. Звідти анти і склавини здійснювали регулярні напади на Константинополь і візантійські володіння на Балканах. Ці події <clears throat> отримали назву Балканських походів. Після перших успішних походів слов'яни поступово залишалися за Дунаєм, а до кінця сьомого століття майже повністю оволоділи Балканським півостровом. Під час великого розселення слов'ян одна їх частина залишалася на Балканському півострові, а інша рушила вгору за течією Дунаю та зайняла землі поряд з Ельбою, Лабою. Там вона зустрілася ще з одним переселенським потоком слов'янських племен, який прямував із межиріччя Вісли до Одера чи Одри на захід.
На межі шостого-сьомого століть слов'яни також активно просувалися на північ і північний схід, заселяючи землі, що належали балтським та угро-фінським племенам. Розселення слов'ян відбувалося у складних умовах. У другій половині шостого століття важким випробуванням для них стала боротьба з кочовими племенами аварів, які з Азії спочатку переселилися до північного Причорномор'я, а потім на територію сучасної Угорщини, де й заснували свою державу – Азарський каганат. Тривалі аваро-слов'янські війни призвели до підкорення азарами склавинів, знесилення, а потім розпаду антського об'єднання племен. Ви бачите, така таблиця, характерні ознаки розвитку східнослов'янської спільноти. Східні слов'яни. Заняття їх. Займались вони землеробством, городництвом, скотарство, присадибне відгінне, промисли, полювання, рибальство, бортництво, ремесла, торгівля та обмін. Суспільний устрій. Родова громада, потім вона стала сусідською громадою. Політичний устрій. Спочатку воєнна демократія, потім ранньодержавні утворення. Вірування, вірування, язичництво, культ предків, обожнення явищ природи, землеробські культи. Із шістсот другого року про антів в історичних джерелах уже не згадується. Назва склавини використовувалася досить часто щодо племен, які в сьомих-дев'ятих століть заселяли територію сучасної України. Вважають, що саме назва склавини із часом трансформувалася у слов'яни. Результатом великого розселення слов'ян стало формування нових територіальних об'єднань слов'ян, яких поділяють на східних, західних і південних. Запитання друге. Розселення східнослов'янських союзів племен на території сучасної України. <clears throat> Чернець Нестор у літописі «Повість минулих літ» повідомляє, що у восьмому столітті у східних слов'ян виникли союзи племен. Територію сучасної України заселяли сім союзів племен. Це деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, їх ще називали дуліби, і білі хорваті. Саме ці племена вважаються предками українців. На землях, які зараз входять до складу сучасної Білорусі, жили дреговичі й полочани, Росії – кривичі, радимичі, словени, в'ятичі. Археологічні дані підтверджують повідомлення літописця щодо розселення східних слов'ян. Особливу увагу з-поміж інших східнослов'янських союзів племен Нестор приділяв полянам. За літописом від них походили перші київські князі-брати Кий, Щек і Хорив. Саме за їх правління почалося будівництво Києва. Нестор, чернець Києво-Печерського монастиря, упорядник повісті минулих врем'яних літ, найдавнішого серед літописів, що збереглися до наших днів. Назву літопис отримав за вступним реченням «Ось повісті врем'яних літ, звідки пішла земля руська». Цей твір є в багатьох випадках єдиним джерелом з історії східних слав'ян та Русі України. Нестор зміг пов'язати історію Русі України зі всесвітньою, проголосивши її важливу роль у світовому історичному процесі. День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за церковним календарем Православної церкви, що припадає на дев'яте листопада, у незалежній Україні визнано Днем української писемності і мови. Що таке літопис, термін? Літопис – це історико-літературний твір доби Русі України та Галицько-Волинської держави, у якому розповідь велася за роками. Був написаний переважно церковнослов'янською мовою із численними домішками місцевої говірки. В інших християнських країнах такі твори мали назву хроніки і писали їх найчастіше латиною. Далі термін «союз племен» – це об'єднання кількох племен, які за певних умов давали початок державній організації. Роздивіться, будь ласка, карту «Територія розселення слов'ян».
Ну, а от племена, слов'янські племена. І уличі, і деревляни, і дреговичі, теж роздивіться карту. Третє запитання. Спосіб життя східнослов'янських племен. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя. Основою господарства становило землеробство. Найдавнішим способом вирощування зернових культур у лісовій зоні було підсічне землеробство. Спочатку дерева на ділянці, призначеній для майбутнього поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валили і спалювали. Попіл був добривом і розпушував ґрунт. Після трьох років використання виснажену землю залишали і освоювали нову ділянку. У лісостеповій зоні слов'яни селилися на берегах річок, де були добрі луки й землі. Тут вони використовували перелогову систему обробітку земель. Поле оброблялося і засівалося до того часу, поки ці землі були родючими. Потім поле залишалося для відпочинку, а засівалося інше. У той час вільних земель було багато, і слов'яни завжди мали добрі врожаї. Вирощували пшеницю, проса, ячмінь. Археологічні знахідки свідчать, що слов'яни користувалися досить зручними знаряддями праці. Це залізні серпи, мотики, кістяні й дерев'яні сохи з металевими наконечниками тощо. Слов'яни займалися також присадибним скотарством. Розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Крім того, вони полювали на хутрових звірів. Хутро було цінним товаром. Були поширені рибальство, бортництво. Бортництво – це найдавніша форма бджільництва. У лісах збирали ягоди і гриби. У слов'ян було розвинене ремесло, ковальство, залізоробне ремесло, гончарство, прядіння, чинбарство, ткацтво. Житла слов'яни зводили переважно з дерева, заглиблюючи їх наполовину в землю. Посередині хат розташовувалися печі, що служили для обігрівання житла і приготування їжі. Печі будували без димарів, опалювали по-чорному, дим виходив через отвори в даху. Неподалік від будинку була яма льох, де зберігали зерно та інші продукти.
Ви бачите реконструкцію поселення східних слов'ян сьоме-дев'яте століття і е, історичне джерело «Повість минулих літ» про заснування Києва. Нестор Літописець пише: «Поляни жили в ті часи окремо і володіли своїми родами, і було три брати, один мав ім'я Кий, другий Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорив на третій горі, котра прозвалася по ньому Хоривицею, і збудували городок в ім'я старшого свого брата, і назвали його Київ. І був навколо міста ліс, і бір великий, і ловили там звірів, і були ті мужі мудрі та тямущі, і називалися вони полянами. Від них поляни і до сьогодні в Києві. Слов'яни жили сусідською громадою. Вона складалася з великих патріархальних сімей, не пов'язаних між собою родинними зв'язками. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я. Плем'я. Племена об'єднувалися в союзи племен. Слов'яни мали власні самобутні релігійні вірування. Їхньою релігією було язичництво. Слов'яни обожнювали незрозумілі і непідвладні їм сили природи. Вони мали свій поховальний обряд, в основу якого було покладено віру в потойбічне життя. Крім цього, у слов'ян існувала віра в різних духів, добрих і злих. Найдавніші писемні повідомлення про вірування слов'ян належать візантійському історику шостого століття Прокопію Кесарійському. Він писав, що слов'яни вважали володарем усього одного з богів, творця блискавок Перуна. Йому приносили в жертву биків та інших тварин. Слов'яни поклонялися також річкам, німфам, духам природи та іншим божествам. Під час жертвопринесень ворожили. Крім Перуна, до нас дійшли такі назви слов'янських богів: Велес, Даждьбог, Стрибог, Род, Макош тощо.
На місцях поклоніння богам ці місця називали капища, так ось на капищах встановлювали ідоли певних богів. Ви бачите схему, три гілки слов'янства та сучасні народи, які до них належать, роздивіться, будь ласка. Що таке язичництво? Це форма релігії у східних слов'ян, що визнавали багатобожжя. Вони поклонялися силам природи і шанували культ предків. Язичництво передувало християнству, а подекуди і співіснувало. А ще ви бачите пам'ятку культурну – це Збруцький ідол, кам'яна статуя слов'янського бога рода Світовида, предмет язичницького культу східних слов'ян. Статуя була створена на межі дев'ятого-десятого століття, а знайдена в тисяча вісімсот сорок восьмому році в річці Збруч біля села Личківське, Тернопільська область. Запитання четверте. Сусіди східнослов'янських племен. Сусідами східних слов'ян на півночі, північному заході та північному сході були угро-фінські та балтські племена, які ще не мали власної державності. Поступово ці племена розчинялися в слов'янському середовищі. Землі на захід від східнослов'янських теренів заселяли західні слов'яни. У західних слов'ян на території сучасної Польщі виникло декілька союзів племен. Це поляни, вісляни, мазовшани та інші. Союзи західнослов'янських племен словаків, моравів, чехів та інших на початку дев'ятого століття утворили Велику Моравську державу, до складу якої входила частина Закарпаття, заселена білими хорватами. На півдні, південному сході та сході жили тюркські племена болгар і хозар. Племена болгар наприкінці шостого століття утворили в Приазов'ї свою державу, яка називалася Велика Болгарія. У середині сьомого століття вона була знищена хозарами. Частина болгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснували нову державу, яка називалася Волзька Болгарія. Її територія здебільшого збігається з межами сучасної республіки Татарстан у складі Російської Федерації.
Інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створила державу Перше Болгарське царство. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарії. На завойованих землях хозари в середині сьомого століття утворили державу Хозарський каганат. У восьмому столітті вони підкорили східнослов'янські союзи племен полян, сіверян, радимичів, в'ятичів і примусили їх сплачувати данину. Важливе значення для розвитку східних слов'ян мало те, що через їхні землі пролягав один із головних торгових шляхів середньовічного світу із варягів у греки, який поєднував Балтійське і Чорне моря. Варягами від візантійського слова варанги чи найманці слов'яни називали предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У Західній Європі їх називали норманами чи, в перекладі, північні люди. Ці жорстокі, відважні шукачі пригод наймалися на службу до візантійського імператора або засновували торговельні поселення на слов'янських землях, накопичували в них товар, мед, віск, хутра, а потім везли продавати його до Візантії, до греків. Ви бачите сусіди східнослов'янських племен, схема, будь ласка, роздивіться, і е, картину художник Реріх «Заморські гості». Роздивіться. А це у нас шлях із варяг в греки. Бачите, якийсь він довгий був з Константинополя через все Чорне море, по річці Дніпр, Київ, йде, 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 Волоки, бачите, і до Балтійського моря. Ось такий великий шлях був, торговельний шлях. П'яте запитання. Етнічні і державотворчі процеси у східних слов'ян у восьмих-дев'ятих століттях. Тривалий час після завершення розселення у східних, західних і південних слов'ян зберігалося багато спільного в розвитку етнічних процесів. Зокрема, деякі дослідники вважають, що досить довго для всіх слов'ян була зрозуміла єдина слов'янська мова. Одночасно із цим, переселяючись, як правило, на вже заселені землі, слов'яни потрапляли під вплив місцевої людності.
У восьмих-дев'ятих століттях як у східних, так і в інших груп слов'ян поступово виникали і поглиблювалися етнічні відмінності між віддаленими союзами племен і головним слов'янським ядром на його історичній прабатьківщині між Дніпром та Віслою. У цей самий період у східних слов'ян посилилась, держ... посил... посилюються державотворчі процеси. У результаті об'єднання окремих союзних союзів племен виникали нові утворення. Вони називаються племінні княжіння. Сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи державності. Очолювали їх слов'янські князі. Арабські і перські географи дев'ятого-десятого століття Аль-Бахрі, Аль-Істахрі та Ібн Хаукаль називали три східнослов'янських племінні княжіння Куявією, Славією та Артанією. Вважається, що племінне княжіння в середньому Подніпров'ї, відоме як Куявія, стало осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилася на території сучасної України. Ви бачите е, історичні терміни, що таке етнічні процеси, державотворчі процеси, держава, племінні княжіння і хто такий князь. Етнічні процеси – це зміни, що відбуваються в культурі, мові, традиціях, нормах поведінки історично сформованих груп людей упродовж їх існування. Державотворчі процеси – це процеси, пов'язані з виникненням у певних народів держави. Держава – це система влади, за якою порядок у суспільстві підтримується за допомогою спеціальних організацій і людей. Племінні княжіння – це об'єднання декількох племен, які за певних умов стали зародками, зародками державної організації. І хто такий князь, прочитайте, будь ласка. Запам'ятайте дати: п'яте-сьоме століття – велике розселення слов'ян, восьме-дев'яте століття – виникнення у східних слов'ян племінних княжінь. Чи погоджуєтесь ви з тим, що читайте вислови? Якщо погоджуєтесь, то чому? Якщо не погоджуєтесь, то теж чому? Це вам для самоперевірки. Прочитайте, що пише ченець Нестор в повісті минулих літ про данину полян хозарам. І запитання та завдання для самоперевірки.
Я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою, тишини, тиші, щоб у нас було не тільки тиша, а ще й мирне небо над нами. І я дуже хочу вас побачити всіх в класі за вашими партами, уважними, слухняними, з піднятими руками, і що ви задаєте багато-багато запитань. А ще вам бажаю здоров'я і гарного настрою. Дякую за увагу!